Виправдовував російську агресію, а тепер гуляє на волі. Екс-ведучий заборонених каналів Макс Назаров вийшов із СІЗО під заставу у вісім з половиною мільйонів гривень. Звідки в колишнього телевізійника такі гроші? І найцікавіше, де він зараз? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Колишній ведучий підсанкційних каналів «Ньюзван» та «Наш» Макс Назаров, він же Діордіца, вийшов під заставу. За інформацією Київської прокуратури, підозрюваний сплатив вісім мільйонів чотириста сімдесят вісім тисяч і чотириста гривень ще двадцятого березня. Цікаво, що спочатку Солом'янський суд столиці вимагав дванадцять мільйонів, а потім суму на третину зменшили. Нагадаю, відповідне рішення було ухвалене ще в січні. Тоді ж Служба безпеки провела обшуки в Назарова вдома і оголосила про підозру виправдовування російської збройної агресії. За матеріалами справи, після початку повномасштабної війни Назаров створив свій канал на Ютуб, де транслював наративи Кремля. Для цього блогер регулярно запрошував на свої ефіри проросійських так званих політичних експертів. Під час інтерв'ю і сам автор, і гості за версією слідства неодноразово виправдовували збройну агресію Ерефії проти України, а також воєнні злочини окупантів, зокрема ракетні удари по мирному населенню. Нині ютуб-канал заблокований, а матеріали недоступні. двадцять першого січня Солом'янський районний суд Києва відправив Назарова під варту на два місяці з альтернативою внесення застави. Звідки у колишнього телевізійника такі гроші, чи хто вніс за нього понад вісім мільйонів гривень, достеменно невідомо. Востаннє на тему Назаров Діордіца висловлювався у своєму телеграм-каналі, де писав, що звертатиметься по допомогу, але питання до кого? Чи то до глядачів, чи то до смотрящих за ним, неясно. А як ви думаєте, звідки в блогера з'явилася така сума? Пишіть свої думки в коментарях. І цікаво, як швидко Назаров опиниться десь на Росії або де-інде. Чому питаю? Бо якось так повелося, що після отримання підозри деякі особи дивовижним чином за кілька днів записують закордонні звернення. От, до прикладу, народний депутат Артем Дмитрук незаконно виїхав з України через Молдову якраз напередодні свого можливого арешту. Генпрокуратура мала намір оголосити підозру Дмитруку через напади на правоохоронця та військового.
Ще один кейс – Роман Гринкевич, якого разом із батьком підозрюють у постачанні неякісного одягу Зе Ес У. Також, ймовірно, намагався втекти за кордон, щоб уникнути правосуддя. За версією Державного бюро розслідувань, Гринкевич-молодший приїхав в Одесу і звідти планував втечу за межі країни. А як ви думаєте, звідки записуватиме своє звернення до глядачів Макс Назаров? Пишіть свої варіанти під цим відео. Полював на командирів Зе Ес У. Служба безпеки затримала завербованого агента, який мав намір підірвати українських військовослужбовців та скоригувати російський удар по Яворівському полігону на Львівщині. Що відомо про зрадника та що йому світить замість російських рублів? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала подвійного агента Ерефії. Він працював під прикриттям, нібито інструктором Яворівського полігону. Насправді був завербованим агентом Головного управління розвідки Ер Еф та Еф Ес Бе. За вказівкою своїх кураторів він мав вчинити кілька злочинів проти українських військовослужбовців. По-перше, організувати теракт за участі командирів Зе Ес У. За одним із сценаріїв, як з'ясувало слідство, зрадник мав виготовити саморобну вибухівку, а потім закласти її в штабі або навчальному корпусі. Інший варіант – він міг залучити до брудної справи свого колегу, підкласти йому вибухівку і направити в штаб. Ще один злочин, який був завданням крота – коригування російського удару. Він мав надати точні координати, де і в який момент є скупчення особового складу, щоб росіяни могли здійснити влучний обстріл. На щастя, всі злочини вдалося попередити. При затриманні в підозрюваного вилучили три смартфони і сім-картки до них. Вочевидь, саме їх для конспірології зрадник і використовував. Також, за інформацією слідства, Кріт зливав кураторам дані про бригади, їхню специфіку та інші відомі подробиці. Нині затриманий інструктор під вартою, без права внести заставу. Йому інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану, а це від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного з конфіскацією майна. А як ви думаєте, чи багато таких псевдоінструкторів, які готові за російські рублі зливати дані про наших воїнів або навіть готувати проти них теракти? І яке покарання особисто ви вважаєте адекватним за подібні злочини? Пишіть нам під відео.
Організував скупчення військових за тридцять кілометрів від фронту. Мер Конотопа звинуватив очільника Сумщини Володимира Артюха в трагедії, що сталася в обласному центрі. Він вимагає його відставки та справедливого розслідування. Називає Артюха радянським генералом і стверджує, що той працював на руку ворогу давно. Що насправді сталося в Сумах, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Росіяни напередодні вдарили по будівлі Конгрес-холу в центрі Сум двома балістичними ракетами «Іскандер». За словами мера Конотопа, в приміщенні проходило нагородження військовослужбовців сто сімнадцятої бригади територіальної оборони з нагоди її створення. Однак захід був в укритті, тож військові вціліли. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін звинуватив очільника області в тому, що той організував скупчення військових під носом у ворога, щоб пропіаритися на фоні захисників.
Голова обласної військової адміністрації Сумської області, радянський генерал Артюх, він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалі нашим хлопцям, героям. І це неправда, що тут нічого не було. Було. Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті.
Окрім того, Семеніхін звинуватив Артюха у провокації іншої російської атаки, про яку пообіцяв розповісти згодом. Також мер Конотопа заявив, що Артюх нібито допомагав знищувати українську армію колишньому міністру оборони Дмитру Саламатіну та отримував нагороди від тодішнього президента Януковича. Крім того, Семеніхін закликав депутатів Сумської обласної ради терміново зібрати позачергове сесійне засідання і висловити недовіру очільнику області.
Я закликаю вас негайно, негайно, просто там завтра, післязавтра, як тільки ви зможете зібратися, з'їхатися, провести позачергове засідання обласної ради і висловити недовіру оцьому хер-губернатору Артюху. Недовіру. Якщо зараз буде десь прогальмовувати правоохоронна система, Офіс президента, не дай Боже, хтось знайдеться там, хто його буде покривати.
Міський голова Конотопа також стверджує, що Василь Малюк, голова Служби безпеки, тримає це питання на особистому контролі.
Хто такий Артюх і чи справедливі звинувачення на його адресу? Володимир Артюх очолив військову адміністрацію Сумської області в дві тисячі двадцять третьому. До того працював радником у Вінницькій ОДА. Ще раніше невдало балотувався до Вінницької міської ради. А от у дві тисячі дев'ятому – дві тисячі дванадцятому роках працював заступником начальника Генерального штабу Зе Ес У. Таким чином він застав Міноборони часів Михайла Єжеля та Дмитра Саламатіна, які, як відомо, потікали в Білорусь та Ерефію. Володимир Артюх і сам виходець Амурської області Ер Еф. Однак освіту здобув в Україні, в Харкові. З приводу причетності Артюха до трагедії в Сумах поки що не було коментарів ані від ес бе у, ані від інших правоохоронних органів. Так само не було офіційних коментарів від сто сімнадцятої бригади. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих і звинуватив Ерефію в терористичному акті, який призвів до загибелі мирних людей.
Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак в телеграмі про Суми написав от що.
Дуже прикро, що деякі намагаються піаритися на трагедії та воєнному злочині росіян у соцмережах.
У Генеральному штабі заявили, що росіяни, не маючи успіхів на полі бою, вдаються до звичної тактики – воювати з населенням, грубо порушуючи міжнародне право та звичаї війни.
Росія вкотре демонструє, вона не прагне миру, її мета – посіяти страх. Але Росія отримає лише нашу лють і невідворотну відплату. Наша відповідь буде жорсткою. Ми знищуватимемо окупантів, їхні військові об'єкти, озброєння та техніку всюди, де б вони не були. Російські воєнні злочини не мають терміну давності. Злочинці повинні понести заслужене покарання.
У Сумах тим часом триденна жалоба, в місті продовжують ліквідувати страшні наслідки ворожого удару. На тепер відомо про тридцяти чотирьох загиблих, серед яких двоє дітей. Більше сотні поранені, частина людей в лікарнях. У місті серйозні руйнування, пошкоджені житлові і нежитлові будівлі, транспорт. А як ви думаєте, чи справді росіянам потрібні підстави для того, щоб здійснити обстріл? І скільки разів вони брехали, що вдарили по військовим об'єктам, вражаючи цивільних? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!